Ну, те, що я можу казати, все ж таки наша бригада виконує задачі трошечки південніше і північніше. Я не хочу прив'язуватись до конкретних е, місць і ділянок оборони з міркувань безпеки, але тенденція така, що ворог пробує просуватися в основному е, малими групами. Це коли дозволяє погодні умови, це з використанням багів, мотоциклів, мопедів, по одному, по два, по три. Е, Шлях штурмових груп ворога займає не те, що декілька годин на нульовій лінії, а це по декілька днів в одну точку накопичення, друга точка накопичення, третя точка накопичення. І таким способом ледве не конвейерними атаками, тобто не те, що е, раз е, один штурм на день, а може бути по декілька спроб просуватися на одну чи на одну посадку чи іншу посадку, але тиск ворога зумовлений тим, що вони можуть собі забезпечити велику кількість живої сили і вчасно поповнювати втрати в великій кількості живої сили. Тобто це означає, що в дальніх тилах супротивника достатньо резервів як в живій силі, повторюсь, так і в засобах, зокрема снарядах, артилерійських боєприпасах, Б П Л А, Еф Пі ві-дронах, коптерах зі скидами, так і у них, на жаль, де-інде є достатньо резервів в броньованій техніці, яку вони теж де-інде використовують чи там колонами, чи то поодинці, чи там малими групами броньовану техніку, там по одному, по два, по три одиниці. Безумовно, це все обшиті танки, черепахи, чи там якісь Ем Те Ел Бе, Бе Ем Пе з каркасами, зі щитами. На четвертому році війни все ж таки основну роль відіграють безпілотні системи, і ворог, на жаль, вчиться на своїх помилках і намагається захищати свою техніку, свій особовий склад, особливо що стосується спроб просування і штурмових дій.
Владимир, я, если я вас правильно понял, эти штурмы происходят, ну, просто э, непрестанно, да, и днем, и ночью, то на одном участке фронта, то на другом, но и украинские защитники, я вот извиняюсь, да, за жаргон, не вывозят просто, да, что постоянно на разных участках фронта это давление, эти постоянные попытки атак продвинуться.
Все залежить від окупаційного підрозділу військ, наскільки вони можуть швидко собі відновлювати свої втрати. Всі підрозділи не те, що там по, там, наприклад, Сіверському, Лиманському напрямку, чи там по Донбасу, чи по Луганську, а загалом по всій лінії фронту отримали задачі максимально тиснути в межах тих ресурсів, в межах тих можливостей і накал боїв по всій лінії фронту, і це не тільки схід, це не тільки південь, це і північ, тобто накал лишається максимально великим, максимально напруженим. Щодня ворог пробує завдавати ті чи інші дій, Постійно літають Б П Л А, постійно літають Еф Пі ві-дрони, постійно літають орлани-розвідники чи там суперками, які моніторять. І, ну, от, власне, відповідаючи на ваше запитання, ситуація важка тим, що це дійсно чи то в одному, то в іншому місті все ворог пробує просуватися в більшості випадків малими групами.
Владимир, вы в безопасности?
Це, ну, скажімо так, все добре.
Украинские, да, я так понимаю, бойцы ведут выстрелы. А, Владимир, как это все остановить, то, что вы сейчас сказали? Какие можно меры принять? Ну, как вы это сейчас видите?
Максимальна кількість засобів, озброєння, специфіка тим, що оператори Б П Л А, артилерія, мінометники роблять все можливе при виявленні ворога або місць накопичення ворога, максимально їх знищувати на безпечні від лінії контакту, бойового зіткнення відстані, тобто це і на відстані в десять кілометрів, п'ять кілометрів, три кілометри, два кілометри. Тобто як тільки виявляється якийсь орк чи група орків, по ній відпрацьовується відповідними засобами. Я вже не хочу там розказувати якусь логіку, коли в якому випадку який засіб використовується чи комбінується, але максимальна задача всіх підрозділів – це не пропустити і максимально обезпечити наших героїв, які виконують задачі якраз на нульовій лінії в максимальній, скажімо так, близькості до ворога.
Mm.
І вже, якщо, на жаль, і поодинокі підрозділи ворога доїжджають, докатуються на якихось самокатах, чи там на якихось багі, чи пішки доходять, то тут уже, в принципі, зокрема, побратими з нашої бригади роблять все можливе для, для того, щоб знищувати в стрілецьких сутичках ворога. Ну, зокрема, там певний період часу, кілька місяців назад, те, що мене от є один із героїв в нашій бригаді, боєць четвертого батальйону, який самотужки захопив, до, до прикладу, шість орків в полон, які так само пробували наступати, десь, зрозуміло, без успішних своїх дій, і ці орки, очевидно, вибрали все ж таки не стати гарматним м'ясом, а оборони.
Владимир, ну и вам вопрос, как офицеру артиллерии. Мы недавно писали большой текст о том, как Украине остановить возможное, да, большое наступление Российской Федерации в две тысячи двадцать пятом году. И одним из рецептов эксперты назвали так называемый middle strike. Я поясню, что это такое. Short strike — это, условно говоря, нанесение поражения эф пи ви-дронами. Ну, до двадцати километров, пятнадцать-двадцать километров — это эффективный радиус действия их. Ну и есть deep strike, да, но это нанесение ударов глубоко в, терри- в территорию Российской Федерации. Вот это то, что мы видим, там ранние удары по нефтеперерабатывающим заводам. Сейчас по аэродромам, вот прошлую ночь были нанесены удары. А middle strike, условно говоря, на глубину до трёхсот километров. Но это такой глубокий тыл армии Российской Федерации. Для сравнения, у России есть ударные дроны «Ланцет», которые наносят, могут наносить удар на такую вот глубину. У Украины, я так понимаю, сейчас, ну, в промышленных масштабах таких дронов нет. Ну и вот предлагают военные аналитики при содействии артиллерии нарастить количество вот таких вот дронов, целеуказания и так далее и тому подобное. И это может помочь остановить наступление армии Российской Федерации. Как вы относитесь к таким идеям? Насколько это может быть рецептом, да, для того, чтобы, ну, вот есть преимущество у России в живой силе, в количестве снарядов и так далее. Это поможет как-то перевернуть вот эту вот доску шахматную?
На жаль, війна не, не така проста річ, це найбезпечні, найнебезпечніша справа. І, ну, знову ж таки, наші побратими, герої роблять все можливе. Дійсно, у ворога є перевага в засобах, в кількості, що дронів, що техніки, що бронетехніки, що боєприпасів. І дійсно в будь-яких спробах штурмових дій чи просування ворог в першу чергу намагається реалізувати свій потенціал в кількості живої сили, а також в готовності цю свою живу силу витрачати в безглуздих спробах штурму. Тобто те, що нещодавно були заяви в засобах масової інформації, порахували, скільки вартує життів цих одноразових орків в квадратний кілометр захопленої території України, то для ворога це дуже велика ціна, але, на жаль, ворог її готовий платити. І в цих умовах треба просто цей коефіцієнт ще більше збільшувати, чим виводити, ем, скажімо так, з боєздатності навіть цілі підрозділи або загалом їхнє з'єднання. І е, дійсно підтверджую ваші слова, тобто треба ще більше кількості, ну, кількість орків, які будуть пробувати просуватися, знищувати еф пі ві дронами, артилерію, мінометним вогнем. Специфіка така, що ворог кожен день вчиться на своїх помилках, активно застосовує і реби, і маскування, і укриття, і інженерне обладнання. І відповідно до цього вишуковувати, чим далі в тил, тим більше накопичення. І краще, знову ж таки, чим більше накопичення, тим е, е, при попаданні чи то снаряду, чи то дрону, чи то ракети, чи то іншого засобу, відповідно більше втрати. Звісно, чим далі в тил, тим краще наносити удари, але це не відміняє те, що і дії ворога є і на нульовій передній лінії, тому комбіновано всіма засобами, всіма боєприпасами, які є, знищувати в основному живу силу ворога і, знову ж таки, і ті засоби, які, які він застосовує проти справжніх героїв.